Тепер у нас вийшла така густа маса. Маємо тепер зробити кульки і викласти на противень, стелений пергаментним папером.
Пергаментним папером.
І кульки можете робити будь-яких розмірів. Від велетенських до малесеньких.
Якщо у вас є вдосталь, можете зробити вдосталь, з чого ми будемо пекти. Можете зробити дві великих. Але не перестарайтеся.
Чим більше вони,
Тим менше їх вийде.
тим довше вони будуть пектися.
І менше
Менше їх вийде. Заходьте на нашу сторінку We Love Cook, сайт. Переглядайте відео, якщо вас зацікавило це відео.
Або інакше якесь.
Можливо, вам якісь потрібні рецепти. Ми викладаємо на свою сторінку тільки рецепти такі, які в нас получаються. У нас получаються рецепти далеко не всі. У нас на сайті є від самих простих до випічки. Як ви вже зауважили, ми дуже любимо кокос.
Він смачний і добрий.